Зараз на огляді буду показувати, як можна в домашніх умовах вирощувати будь-які екзотичні фрукти, незалежно від того, фейхоа, шмейхоа і їм подібні. Що я купив в місті Гайсині ось такий фрукт. М'якоть я, звичайно, з'їв. Дуже смачна, така солодка, якимось таким кокосовим привкусом. Витягнув звідти насінину. Взяв салфеточки лорі і стаканчик. Все, запаковую, беру просто стаканчик, на низ кидаю свого роду, як буде дренаж і влагоутримувач, салфетка моя. І набираю зараз я водиці, жалко, що не з криниці. І встановляти буду туди зараз свої насінинки. Ну, не свої, а майбутні мої, мій старт моїх рослинок. Начало моїх рослинок. Ось установив. Все чудово. До речі, дійсно дуже смачний такий фрукт, такий необичний вкус. Я багато вже інших буду купляти і зразу насіння буду їх висаджувати. Подивимося результат. Пройшов рівно місяць. Наші екзотичні фрукти. Тобто, зрозуміли, да? Будь-які фрукти купили, фейхоа, шмейхуа, дістали з них насіння і ось дивіться, який маємо результат. Який шикарний на ньому вже корінь. Ось на цих фруктах. Тобто, зрозуміли, да, що ось, дивіться, каліус. Тобто, все окей. Саме головне, коли ви будете це все робити, на низ я кидав активований уголь, таблеточку. Поняли, да? Я просто в першому відео це не показував. Зараз я показую. Через тиждень, я думаю, що я їх висаджу в універсальний субстракт і буду вирощувати. Як далі буду це все робити, як буду обривати, робити зелені операції, теж покажу, щоб буде цікаво. От так от. Тобто, зрозуміли, будь-який фрукт купили, насіння дістали, по такій методиці висіяли його, угольочок на дно, щоб активоване вугілля тут все вбивало. І все буде окей. Будемо ждати далі результату. Ось, хто до кінця додивився, ось такий ананас. Тобто така сама методика. Можна побачити, що да, листочки, я їх побриваю, дивіться, який результат. Бачите? Поняли, да? Ще трішечки я його вже буду висаджувати в ґрунт. Каліус появився, ось пішли молоді корінці, ось молодий пагін пішов, з якого в майбутньому через годік буду мати, надіюся, свій фрукт. Тобто така сама технологія, будь-що приживається. Не треба нічого придумувати, я вже все подумав за вас. Тому такий в кінці бонус вам ще показав з ананасом. Куплявся в магазині, відірвав, поняли, да, верхушку, воду поставив, активоване вугілля і вперед. Все.
Ну, ще, думаю, покажу одне. Зрозуміли, да, що це в нас? Це в нас авокадо. Отакий фрукт. Отаке авокадо з кісточки, поняли, пустило. Дивіться, який пагін був. Ріс, ріс, ріс собі, листочки ідеальні в домашніх умовах. Я тут зверху зробив нащіплювання, воно зупинилося в рості, почав товстішати стовбур, і опять же починаються молоді кидати пагони. Надіюся, що таким примусовим методом я буду заставляти його викидати навіть плодові бруньки. Отак от. Ну і ще багато чого цікавого.